Проблема в тому, що <laughs> ну, це ж точно як із штучним інтелектом. Тобто ми хочемо раціонального чогось, а подивімося, що насправді зробив Зеленський. В нас днями, а буквально вчора жінки з плакатами на Печерську стояли з проханням звільнити хоча б на рік, ну, дехто з військових вже третій рік на службі. Відпустки якісь там мали, але ну, не може людина 3 роки сидіти, ну, в такій напрузі. І люди просять демобілізації. Але на чому стоїть влада Зеленського? Вона поділила всіх на сегменти, тобто кожен стає заручником ситуації, в якій опинився. Оце військових мільйон намобілізували, інших військових іншого ніде намобілізувати. Ну, пацани, ну раз ви в армії, ну вам не пощастило. Все. Ви тоді до кінця війни там і сидіть. Оце біженці, а, то ви там до кінця війни і сидіть. А, оце тут пенсіонери, ви жрать просите. Жріть говно, називається. Тобто обійдетесь 2-3 тисячами. В нас середня зарплата на держслужбі, на минуточку, я це довго шукав, по-моєму, 62 тисячі гривень. Так не херовенько, ну, а чиновники ж теж, як оце ти чиновник, то ти вже сидиш на цьому кріслі до кінця війни. Тобто всіх розтикали, всіх, як? Каждый сверчок знай свой шесток, називається. Це в окупантів є така приказка. І Зеленський думає, що він стабілізував систему, розсадивши всіх по своїх щаблях. Йолки-палки. Так це, по суті, закопування розвитку країни. Тобто, насправді, вони зупинили. Ми ж бачимо, що економіка зупинена. До речі, все, про що я казав в попередні програми, що оця модель гетьманцевізації України виллється в те, що українську продукцію українці перестануть купувати, українські підприємства почнуть отримувати недоїмку. Значить, по ринку сирів свіжачок на 32 мільйони гривень зросла в грудні поставка сирів в Україну. І, ну, і деяких молокопродуктів. І ці молокопродукти, польські, переважно чеські, латвійські, литовські, вони дешевші, ніж українські. На 20-30%. Це значить, що українські підприємства в подальшому ще більше скоротять виробництво. Завдяки податковій політиці Гетманцева закупівельна ціна молока складає десь між 20 і 21 гривня.
Тепер порахуємо, що із цієї складової можна виробити і скільки воно коштуватиме. Якщо закупівельна ціна молока літра 20 гривень, то в магазині воно вже коштує 45. Це при тому, що з нього частинку жиру скачали вже. Тобто частина цього, ну, з молока вже пішла на виробництво якогось сирів, сметани і тому подібне, масла. І все одно воно коштує 45 гривень. Офігеть. Тобто при таких цінах ми ж не вигребемо зовсім. Це означає, що, ну, я думаю, що лютий буде найголодніший місяць в році поточному. Бо потім там кропива прострелить, ну, люди згадають бідні часи. Я сам варив борщ із крапиви. Так що навіть служачи в радянській армії, потім всі ці узбеки хряцали так, аж піджак завертався. Ну, ми умудрялися там інколи десь в полігонних умовах готувати собі <laughs> щось їсти.
<clears throat> Перед тим, як перейти ще до певних наших зірочок, я хочу нагадати нашим глядачам, друзі, про підтримку нашого каналу. Під цим відео і трансляцією є номери карток. Нам дуже необхідна фінансова підтримка, щоб продовжувати нашу роботу, тож доєднайтеся, будь ласка, хто скільки може. Будь ласка. Дивіться, Володимир Зеленський дав цілу серію інтерв'ю. Причому,
Ну там були такі звороти, мамою клянусь, зуб даю, що ти гониш?
як та, ой, оце було просто вершиною, мені здається. А що ж таке відбувається з іміджем нашого президента, що він вдарився от в таку риторику? Що це за жанр, який він використовує тепер?
Ну, це процес називається хернізація. Ну, бо він же ж все називає херньою. Ну, це значить процес, можна сказати, що сам Зеленський і його партія війшли у фазу хернізації. Тобто, з точки зору, ну, такого внутрішнього вжитку, оці інтерв'ю, вони, по суті, є спробою забетонувати електорат Зеленського, тому що він розповзається, люди розуміють, що це була велика помилка, і що, ну, у мене таке враження, що Зеленський – це не лише помилка природи, ой, не лише помилка політики, а й природи.
Тобто, ну, люди так відчувають, і їм це дуже неприємно, ну, вони то відчувають тепло на голові, коли їм на голову навалять купу лайна. Ну, але недовго, <laughs> потім воно починає смердіти. Так от вони, фаза, коли тепло від обрання Зеленського і від того, що Зеленський і його командочка навалили народу на голову, то воно це тепло вже давно, <laughs> давно зійшло. Лишився тільки сморід. І відмитись головне, що нічим. Оце проблема. Тому я б сказав, що в Зеленського є зараз така якась ну, поведінка молодого в'юна на свіженькій пательні. Ну, отак воно так кишить, коротше. І що ж відбувається? Слідом за цим інтерв'ю пішла, так би мовити, ну, фаза гачка, ловитви електорату. Раптом від Зеленського витекла фраза про те, що він готовий, в принципі, піти на другий термін, якщо не піде Залужний. Тобто вони самі боролись з Залужним до такого рівня, що вони добороли до розуміння, що Залужний в очах українців виглядає цілком пристойно, на відміну від Зеленського з Єрмаком і п'ятьма-шістьма менеджерами. Це при всьому тому, що скільки вони вивалили, ну, так би мовити, вторинної продукції імені Безуглої. Ну це ж просто...
Ну, тобто він фактично зізнався в тому, що кампанія по дискредитації Валерія Залужного як головнокомандувача Збройних сил України, як символа нашої перемоги, як символа того, вона була цілеспрямованою. Тобто це не якісь міжособистісні стосунки Мар'яни і Валери, як він намагався це подати. Ні, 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 дорогі мої.
Тут є принциповий момент. Справа в тому, що Залужний не виконав те, що від нього вимагалося в плані здачі території. І це змусило Єрмака з Зеленським викручуватися. Спочатку вони спустили скажену Безуглу, та, ну, так би мовити, обгавкала з усіх боків Валеру, Мар'яна Валеру. І бачить, що воно не працює. Але мало того, тепер вони спустили, ну, так би мовити, не менш скажену на Сирського. Що дивно, що, по-моєму, на Сирського взагалі. Сирський взагалі, по-моєму, ну, до нього не липне взагалі. Тобто він займається війною, і що цікаво, що Залужний, коли його щупали на предмет висування, походу в політику, він делікатно пояснив: поки ми не захистимо країну, про це навіть мови не може бути. Відчепіться, типу, ідіть нафіг, все. Але він, ну, в силу, тепер він дипломат, тепер він взагалі як військовий, до речі, висловлювався дуже охайно, дуже так, але тепер він дипломат, і його мова стала ну, ще більш така охайна. Тобто він не, от подивімося, кожен дипломатичний призначенець Зеленського мав облажатись в перші 3 місяці. Ну, це такий етикет, що треба приїхати в країну, куди тебе призначили, і щось зморозити, ляпнути, десь щось, ну, десь якусь гадость зробити, щоб тебе помітили, так би мовити. Але ж Залужний став помітним завдяки ну, виступам Chatham House, наприклад, чи там в якомусь військовому інституті, військовій академії. Тобто він носій змістів, генератор змістів, а не генератор скандалів. І тепер уже Зеленський приміряється до свого майбутнього терміну через призму і особистість Залужного. Я думаю, що Залужний, він же ніде не проявився своїми ну, інтенціями політичними. Він працює на країну і про особисту кар'єру, крім дипломатичної, про політичну кар'єру ми, ну, не помічаємо від нього <coughs> жодних порухів тілесних. Хоча можна, наприклад, видання його книг розцінити як ну, певну заявку на участь у політиці. Але це дуже мало, бо справжня заявка починається з формування якихось фондів, мереж громадських і тому подібних, в чому дипломат Залужний не помічений. Тому тепер, ну, але що означає, до речі, ця фраза Зеленського про те, що, ну, як Валера, якщо Валера піде чи не піде? Мова то про інше. Мова про те, що Залужному, якщо на Банковій мріють зробити його номер один якогось партійного списку, з перспективою зробити спікером, чи з обіцянкою навіть зробити спікером, то це ще треба виграти вибори перше. А друге, це означає прийняти на себе відповідальність за злодійство Резнікова, злодійство Умерова. Ну, я вже не кажу про розтоптану Конституцію. Та й стати, ну, як, стати партнером тих, хто тебе змішував з лайном, ну, якось воно не по-людськи.
Бо як мінімум другим номером списку тоді буде Безугла. Ми ж знаємо
<laughs> Тобто Безуглу можуть висунути кандидатом в президенти.
Ну так.
Мені цікаво, ну, хто це з'їсть взагалі, оцю локшину?
Ну вони ж, тут головне, що вони знають свою електоральне ядро. Там сикай в очі, вони будуть казати, що дощ іде. Так що все нормально. Тут вони знають свого забиченого виборця. З іншого боку, в них же ж паніка, бо ну, вже і так частина бюрократичного апарату шукає парасольки політичні.
Угу.
Воно ніби не проявляється, але дивишся, які склоки, сварки, конфлікти стаються нібито в рамках однієї партії або в рамках кола дружніх партій на підтримку, ну, точніше, не на підтримку, а на то, з тих, хто паразитують на Зеленському і на його становищі службовому. Тому тут така от дуже дивна історія, бо вони ж в випадку вичерпання можливостей для паразитування на Зеленському, вони будуть шукати іншу, ну, скажімо так, іншу тушку для обглодання. Тобто вони політично обгризли Зеленського. Зеленського немає ніякого рівня довіри, ніякого шансу переобратися. Взагалі-то оця темка про те, що Кучма ж два терміни пробув. Кучму переобирали за певних обставин. По-перше, нагадаю, що в нас були районні адміністрації обласні, які були розпорядниками коштів. Зараз у нас
І які мали дуже, дуже добрий адміністративний ресурс і тиск, яким Кучма і скористався.
це
Ті, хто пам'ятають ту і передвиборчу кампанію, і ті вибори, який, ну, просто шалений адміністративний тиск відбувався зі сторони обласних адміністрацій, районних адміністрацій, коли зганяли вчителів, зганяли всіх бюджетників на вибори, що вони голосували. Не дай Бог, ти проголосуєш за когось іншого, і хтось дізнається.
ну, ще були й можливості, бо вони комісії виборчі утримували. А зараз є ну, об'єднані територіальні громади. Голови райадміністрації такої ваги не мають, можливостей таких не мають. Хочу нагадати, що навіть при такій єдності довкола Кучми вже через 2 роки, в 2002 році, відбувалися парламентські вибори в Україні. І тоді наша Україна, об'єднана довкола Ющенка, по суті, виграла вибори. Це значить, що бюрократичний апарат, який, ну, підповз під Кучму 2 роки тому, через 2 роки дуже чітко відокремився і почав переповзати під парасольку Ющенка. Просто тоді у Ющенка вкрали перемогу і сформували правлячу коаліцію не на основі нашої України, що було теж скандалом, але, ну, зам'яли. За цей час країна дуже змінилася, з'явилося багато автономності в територіальних громад. Скільки б не боролись з місцевим самоврядуванням у Зеленського, але вони його не знекровили і не добили. Воно залишається суб'єктним. Це означає, що зараз за всі гроші, які забрали в громад, місцеві еліти будуть мститися Зеленському просто лютою мстьою, як кажуть. Тому ті обставини, які вони собі вимальовують, а вони ж з переляку під шумок то готують все-таки зміну виборчого законодавства на користь електронного голосування. Це єдиний спосіб для них сфальшувати вибори. І от перший експеримент вони провели, це вибори дистанційні Антикорупційної ради Міністерства оборони. Ну,
Перший експеримент провалився.
так, ну, зараз чекаємо остаточних результатів, бо перший ну, от вони голосували, голосування було добу 7 числа оголошене. Чекаємо результату остаточного, який, ну, оскаржать чи не оскаржать учасники. І мені здається, що це буде якраз платформою для розширення в бік голосування на парламентських виборах електронного. Мені здається, що якщо ми хочемо в демократичний спосіб змінювати владу, і ми хочемо змінити законодавство, то ми повинні не просто його змінити в бік паперового, але ще і зобов'язати зберігати корінці з бюлетенів мінімум 10 років, щоб можна було в будь-який момент перерахувати результат. Тому що довіри ніякої немає. Дуже часто, от чому я про це говорю? Тому що ми пригадуємо Такий заступник голови адміністрації Віктор Микита, Офісу президента, точніше, колишній глава Закарпатської військової адміністрації. Прийшовши на Банкову, що він зробив? Він зібрав регіональний актив партії «Слуга народу». Це ж незаконно. Це незаконно використання державних установ для функціонування партії. Це незаконно. Але він це зробив. А потім в що це вилилося? А потім це вилилося через кілька тижнів під благовидним приводом День місцевого самоврядування. Партія, точніше одна партія, «Слуга народу», використовуючи службове становище і, звичайно, своїх голів адміністрації районних і обласних, проводили такі урочистості за участю старост, не лише голів ОТГ, а старост. Тобто вони на нижчий рівень спустили, і вони почали пропрацьовувати старост на предмет підкупу, бо староста це дуже часто 20, 30, 40, 50 виборців. І якийсь результат сфальшувати на рівні старости, вони справді про це подумають. От тут якраз дуже важливо, бо не у всіх партій є можливість проконтролювати аж туди вниз рівень голосування, явки і тому подібне. І треба сказати, що жодна інша партія, крім «Слуги народу», не може це зробити. Не може сходняк старост скликати або... Тобто вони вже, по суті, створюють нерівні умови. А те, як вони рвуть Чернігів, наприклад, я вже не кажу, як Рівне порвали, як інші, там, де були міські голови від Європейської солідарності, вони майже всіх міських голів від Європейської солідарності викурили з влади. Під абсолютно надуманими приводами. І це все, та й в Рівному голову обласної ради так само усунули. Тобто терор, який розгорнули проти Європейської солідарності, він на голову не натягується. Але Європейська солідарність твердо стоїть. Так що, як не крути, головне, що якісно. От ми ж згадали, що зараз Зеленський і його оточення тужиться, тужиться, а проти кількох депутатів з боку антикорупційної прокуратури ведуться справи. У нас тут є така Кормишкіна, вона ж Алафердієва, проти неї нова кримінальна справа за уникнення, за неправдиве декларування.
І тут є ще один свіжачок, по старому депутатському корпусу доганяють. Є такий, був колись депутат Крючков від «Батьківщини» п'ятого скликання. Він був пов'язаний
Він, по-моєму, виїхав уже за кордон.
в Монако, він, ну, я думаю, заступник командира батальйону Монако, як мінімум.
Угу. <laughs> По своїх можливостях таке.
Так. Я думаю, що він в Монако там влаштовує нічні перегони або щось таке. Просто, враховуючи те, що він там оперував коштами Запоріжжя Обленерго і Черкаси Обленерго, його спільницю по Черкаси Обленерго засудили на 8 років, а його на 15. І ніякий в минулому депутатський статус нічого йому не допоміг. Тобто в якийсь момент, але ж «Батьківщина» брала таких у свої списки? Брала. Так що тепер от
Це якщо батьківщина, а уявляєте, що там відбувається в «Слузі народу?
а в Ригах колишніх, там взагалі кого не копни, там просто звіринець. Але от Зеленський, судячи з тенденції, з якої ми починали з Колі Котлети, і ми весь час виходили на таку нав'язливу думку, що всі біженці повернуться в Україну і відсудять собі компенсації. Вони скажуть, що режим Зеленського розгорнув проти них персональний терор, і вони не могли виконувати депутатські повноваження, а Стефанчук їм же ж платформу формує. От Стефанчук оцим всіми коментарями про Колю Котлету, він їм формує платформу. І уявімо собі, що всі ці Дмитруки, Куницькі повернуться, всі ці чуваки будуть судитись з українською державою і відсудять по 10, 15, 20 мільйонів компенсацій за те, що режим Зеленського не дав їм політично самореалізуватися.
А я впевнений, що представники влади навіть нічого для цього не зроблять. Вони зроблять все, щоб судилище це відбулося.
Так?
Тому що це судилище.
Так, справа в тому, що будь-який депутат від Європейської солідарності нічого не відсудить. Нічого. А слуги відсудять. Ну,
От ще одна, ну, ми про неї сьогодні говоримо, знаєте, так наскрізно про Володимира Зеленського, ці його інтерв'ю. Мені здається, що Якби я був політтехнологом Володимира Зеленського, я б йому радив взагалі не виходити і ні з ким не спілкуватися.
Ну, чому?
Або якщо ти спілкуєшся, то спілкуйся тільки по написаному.
Так відосики, які він...
<laughs> Тому що
От дивишся відосик, який він озвучує щодня, та ніби прикладно говорить, зв'язно.
от відосики, я вважаю, що оце вершина, більше нічого не треба.
Так.
Тому що не можна його випускати в світ, розумієте?
Йому...
Не можна йому давати говорити вільно, спокійно говорити і ще й з роздумами. Тому що ваш комп'ютер згорів, а ви уявіть собі, скільки мозку згоріло в людей від таких речей.
А в перекладачів яка перемичка в голові від його. Це ж от спробувати, ну, до речі, до честі перекладачів, англійська версія його інтерв'ю, вона якось причесана і оформлена. Ну, якось люди дописали те, що мав Зеленський сказати, ну, за, як це, за ТЗ, згідно технічного завдання. Але оскільки Остапа несло, і він не міг ніяк зв'язати, ну, зв'язну думку висловити, за нього зробили перекладачі цю роботу. Але українською мовою те, що люди чують, те, що він говорить, ну це, по-моєму, ну, допит шниря, коли мінти беруть якогось такого, ну, гопніка і починають його пресувати, і він щось незв'язне весь час говорить. Тобто це поведінка шниря, реально.
Заплутує.